У Дніпрі відзначили День вишиванки. Родзинкою стало панно з малюнків дніпровських школярів, де зображені орнаменти, притаманні різним областям країни. Ангеліна – одна з тих, чий малюнок розмістили на панно. Каже, прийшла подивитись на нього і була вражена розмаїттям робіт.
Це малюнок Рівненщин- е, Рівненської області. Я малювала вишиванку.
Школярка каже, підійшла до цього завдання відповідально, адже часу виявилось замало, а роботи багато.
Дуже багато, напевно, півдня робити, а, ну, щоб дуже гарно, е, ну, спочатку квадратики ви- викреслити, потім на цих квадратиках головне, щоб, е, головне, щоб е, ну, кожна клітиночка була своїм візерунком зайнята.
Організаторка заходу Яна Куницька каже, ідея створити панно з'явилась випадково. Кількість поданих матеріалів за місяць перевищила очікування. Відбору не було. Вирішили розмістити малюнки всіх учасників.
Це була відкрита пропозиція для тих, хто хоче доєднатися. І я вам ще таку річ скажу: у нас наразі сьогодні є мапа України і є квітка України. Пояснюю чому. Тому що наш запит для створення карти був на триста дев'яносто малюнків, а ми їх отримали шістсот. І сьогодні ви можете бачити велику карту України з хештегом «Вишиванка Дніпро». Це карта, яка має розмір дванадцять на вісім метрів. Вона складається з малюнків А три, і всі малюнки виконані всіма школами міста Дніпро.
Усі малюнки організатори виклали сьогодні вранці, каже Яна. Таку експозицію створили вперше. Крім того, містяни мали змогу насолодитись музикою українських виконавців та зробити селфі на фоні створених панно. Карина Афанасова, Наталія Москаленко та Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.